Жіноча збірна України з волейболу завоювала Кубок Євроліги, повторивши цьогорічний успіх чоловічої команди. У фінальному матчі, який відбувся в манежі Івано-Франківського коледжу фізвиховання, українки вдруге переграли збірну Фінляндії. Про передматчеві прогнози, найцікавіші моменти гри та нові перспективи українського волейболу дивіться у сюжеті Наталії Вінничук.
Перший раз заявившись на ці престижні змагання, українська жіноча збірна з волейболу одразу дійшла до фіналу волейбольної Євроліги. Як і її суперники, збірна Фінляндії, без жодного програшу. Безпосередньо перед матчем гравці і тренери спілкуватись не побажали, щоб не наврочити. А ось ветерани цього виду спорту впевнено прогнозували перемогу України.
Прогнози вірю тільки в Україні, бо знаю половину з цих команд. Я колись був арбітром і судив, і знаю, що капітан команди нашої неньки України, я Надія Кадола, яка я знаю її батьків, я знаю микулинців, я знаю і тішусь і горжусь, що вона здатна сьогодні доказати своїм землякам, що в спорті рождається дружба, в спорті создається все, що є найкраще в нашому світі.
Гра для української збірної склалась напружено. Першу партію виграли фінки, а у наступних трьох важку, проте цілком заслужену перемогу здобула українська жіноча збірна з рахунком двадцять три двадцять п'ять, двадцять сім двадцять п'ять та двадцять п'ять шістнадцять відповідно. Золоті медалі та Кубок Євроліги дасть можливість українській жіночій збірній спробувати свої сили у вищому ешелоні. Гроші на вступний внесок у Федерації волейболу України обіцяють знайти.
Раніше було так до цього року, що якщо ти вигравав Євролігу чоловіками, то отримав путівку у Світову лігу, це вищий ешелон, там, де Штати грають і Бразилія. А жінки грають таку ж світову лігу, тільки вона називається Гран-прі. Якщо ми виграємо, якщо ми виграємо, якщо ця система залишиться, я як президент обіцяю, що ми обов'язково знайдемо тих сто тисяч доларів вступного внеску, щоб команда грала в таких змаганнях.
Окрім того, у підсумку одразу декілька гравців збірної України отримали престижні статусні звання та призи. Найрезультативнішим гравцем фінального матчу стала українка Ірина Трушкіна, а Анна Степанюк стала найціннішим гравцем жіночої волейбольної Євроліги та потрапила до турніру Dream Team.